Осу. Осу. Я радий. Ос. Я радий бачити вас сьогодні на наших змаганнях. Для когось це будуть перші змагання, для когось це взагалі будуть перші поєдинки. Я хочу вам побажати успіху в першу чергу, так? А також хочу почтити пам'ять тих, хто віддав життя за наш з вами захист і завдяки кому ми можемо зараз тренуватися та виступати на змаганнях. Я хочу почтити пам'ять наших захисників. Оголошується хвилина мовчання. Ось, дякую. Так як я сказав, що для більшості з вас це будуть перші змагання, хочу вам не тільки побажати удачі, але й хочу, щоб кожен із вас сьогодні досяг тої цілі, яку перед собою поставив. Якщо хтось не досягне тої цілі, я хочу вам побажати не зупинятися і продовжувати старатися досягнути її. Оскільки на моїх перших змаганнях я, можна сказати, не став чемпіоном, я зайняв всього лише третє місце. Але завдяки своєму сенсею, Кривицькому Роману Віталійовичу, то я не зупинявся, тренувався і врешті-решт став чемпіоном України. Тому хочу запросити зараз до привітального слова директора НВК Желепу Олександра Миколайовича.
Доброго дня! Радий вас бачити сьогодні на перших змаганнях з кіокушинкай карате в навчально-виховному комплексі. Колись 3 роки тому назад з Романом Віталійовичем ми розмовляли, ми разом спортсмени, давні товариші. Я йому запропонував відкрити секцію кіокушинкай карате. Сьогодні секція працює вже третій рік, і сьогодні у нас вже займається дуже багато дітей, які вже здобувають нагороди. Нагороди завдяки тренерам, які їх підготовлюють. І ми йдемо вперед, ми розвиваємося, робимо заклад краще, ми популяризуємо кіокушинкай карате. Це один з найкращих Повноконтактних видів карате. Завдяки колись майстру Масутацу Ояму був створений цей вид спорту. Я маю сам особисту велику повагу до цього виду спорту, тому що це повноконтактне карате. Тут немає слабких, тут тільки сильні духом діти, хлопці, дівчата, які йдуть по життю з силою всередині себе, з великим духом. Тому сьогодні ви вже бачите представників цього виду спорту. Я кажу представників, тому що це вже є представники виду спорту. Це є представники духу традиції кіокушинкай карате. І хочу побажати всім вам, учасникам змагань, гарного, міцного здоров'я, наснаги і волі до перемоги. Переможуть, як завжди, найкращі. Хто більше тренується, той перемагає.
Також хочу запросити до привітального слова президента Київської міської федерації кіокушинкай карате Кривицького Романа Віталійовича.
Ос! Доброго дня, я всіх вітаю. Перші змагання в НВК. Я щиро вдячний Олександру за те, що дали можливість відкрити тут секцію карате кіокушинкай і за ці умови, в яких дітки тренуються, за його любов до дітей, до розвитку молоді. Тому це тішить. І от зараз ми бачимо вже результати. Я хотів би подякувати батькам, які розуміють.